В принципі, це наше завдання на майбутнє — усвідомлювати і розуміти, що держава без власних ракет — це не держава, це її імітація. А я, до речі, знову ж таки, трошки повертаючись в минуле, коли президентом України став ракетник з Південмаша Леонід Кучма, я відверто думав, що у нас буде розвиватись ракетна галузь. От, але, в принципі, в підсумку хочеться запитати, так а де наші ракети? Де наші ракети?
Чи уявляєте ви собі, що парторг такого величезного підприємства, як Южмаш, був не задіяний в системі ФСБ, і що він потім там не робив те, що йому казали? Я якось в це не дуже вірю. А ви?
Мені важко це уявити.
<laughs> Да, ну то тому зрозуміло, чому у нас це все не розвивалося, хоча ми мали всі можливості. Ми мали конструкторське КБ Янгеля, ми мали Южмаш як завод, як потужність. В центрі Дніпра знаходився гарячий стенд. Це стенд для випробування авіаційних, верніше не авіаційних, а космічних двигунів ракетних. Це фантастично, такого більше ніде в світі нема.